Починається процес зміни політичної системи в Ерефії.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Обвалення фронту Миколаївського-Криворізького напрямку, як пишуть у російських військових телеграм-каналах, у перспективі означатиме втрату плацдарму на правому березі річки Дніпро. Це наше головне завдання на сьогоднішній день під час цієї наступальної операції, а саме ліквідація плацдарму на правому березі та звільнення міста Херсон. І рашисти це розуміють. До речі, втрата цього плацдарму фактично знімає з порядку денного питання подальшого наступу рашистських військ на Миколаїв та Одесу і захоплення Молдови, відрізавши Україну від Чорного моря. Це саме те, про що мріяв Путін. Думаю, що рашистські військові розуміють, ситуацію на сьогодні змінити вже неможливо. І, до речі, навіть у Генштабі Ерефії лунають більш-менш тверезі голоси, що війну програно. Ніяка мобілізація ситуації вже не врятує. Трансформація політичних намірів у воєнні завдання, їхня невідповідність призводить до катастрофи, коли реальність на лінії фронту стикається з тими політичними бажаннями, які висловлює очільник цієї країни. Що ж до внутрішньої ситуації в Ерефії, то там нині дивні речі відбуваються. Пропагандистська машина розвертається проти самого Кремля. На федеральних каналах визнають провал так званої спеціальної військової операції. Кажуть, що вони побудували найбільш гнилу і корумповану систему управління державою. На сьогодні ще не звучить прізвище Путін, але до цього залишилось всього-навсього один крок. А Кадирка з Пригожиним, думаю, діють в інтересах іншої політичної сили або групи людей, чи частини російської еліти, яка буде першою розхитувати ситуацію під зняття Путіна. Тобто починається процес зміни політичної системи Ерефії. До речі, у пазл заміни політичної еліти Ерефії вкладається те, що в Україні введено в дію рішення РНБО про неможливість переговорів з російським диктатором Путіним. Там було сказано: ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом цієї країни.
Посли ЄС схвалили восьмий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. Нині в процесі так звана письмова процедура, яка завершиться у четвер. Серед обмежень – запровадження граничних цін на російську нафту. Однак Угорщина фактично зруйнувала єдність ЄС, адже санкції через її спротив не поширюватимуться на трубопровідні постачання. Наскільки дієвим буде восьмий пакет санкцій, поговоримо з Михайлом Прудником. Це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, чи справді восьмий пакет санкцій матиме вплив на агресора?
Насправді, восьмий пакет санкцій ми чекали наприкінці жовтня, але оці от псевдофейкові референдуми, які провів Путін, який не визнав жоден світ, в тому числі Європейський Союз, активізував європейських дипломатів, і вони таки ухвалили восьмий пакет санкцій. Щодо того, наскільки він буде болючим, ну, скажімо так, будь-які обмеження щодо агресора, вони приносять користь і нам, і ізолюють ще більше Росію. Отже, що ж буде в восьмому пакеті санкцій? Передусім, це стосується граничних цін на нафту, але ось тут Угорщина добилася певних обмежень щодо цих санкцій. Вони стосуються трубопроводної нафти, а в деяких випадках і для Угорщини і морської нафти, тобто повного ембарго російської нафти не вдалося досягти, але тут варто зауважити те, чим хизується Угорщина, може прилетіти і бумерангом, тому що саме в Європейському Союзі зараз її вважають, ну, такою країною, яка грає на боці Путіна і підіграє, фактично вона не відповідає європейським цінностям. Окрім того, Європейський Союз скасовує імпорт із Росії на низку товарів, вони стосуються економіки, і що завдасть Росії удару недоотримання в бюджет 7,5 мільярди євро. Це стосується сталеварної промисловості, деревини, деяких видів груп товарів. Водночас Європейський Союз перестає експортувати до Росії певні хімічні сполуки, які вдарять вже по хімічній промисловості. Зрозуміло, що під санкції потрапили особи, причетні до проведення ось цих фейкових референдумів. А також нині Європейський Союз посилює покарання для осіб і компаній, які намагаються обійти ті санкції, які запроваджені у попередніх пакетах санкцій. Тобто, фактично, ті люди, які і компанії, які займаються контрабандою, намагаються через треті країни чи через треті особи привезти до Росії заборонені санкційні товари. Так от вони також стають з цих пір об'єктами для санкцій.
А тут ціла Угорщина фактично в серці Європейського Союзу може дозволяти собі такі речі, не тільки там про транзит через їхні руки, і не тільки через їхні руки, через їхні фірми, прокладки до Росії товарів і послуг. Вони фактично викручують зараз руки Європейському Союзу, ставлячи, ну, зводячи фактично, не, ну, якщо не на нівець, то принаймні завдаючи серйозного удару по самій єдності Європейського Союзу. Скільки вони терпітимуть тоді Угорщину з такими вибриками?
Ну, тут варто зауважити, що в Європейському Союзі розуміють, що становить собою Угорщина, на якому боці вона грає, і європейські компанії, які бачать ось цю політику диктатора Орбана, вже почали діяти, скажімо, не дочекавшися централізованого рішення. Ми знаємо, що польські компанії припиняють співпрацю з Угорщиною. Ну, тут треба Угорщині вибирати, або вона співпрацює з диктатором, або залишається в Європейському Союзі. І те, що Угорщина вже зараз через свою недалекоглядну політику недоотримує прибутки від співпраці з іншими країнами Європейського Союзу, воно вже приносить ці результати, вони очевидні. Те, що у Брюсселі також надзвичайно незадоволені політикою Угорщини, це теж очевидні речі, і вже зараз говорять, як обмежити вплив Будапешта на ухвалення загальноєвропейських рішень. І ну, Попри те, що в Європейському Союзі немає процедури виключення країни з Європейського Союзу, можна вжити заходів для того, щоб, наприклад, Угорщина не доотримувала гроші із загального бюджету через свою політику.
Які ще заходи планує Європейський Союз, щоб завдати удару по Росії? Ще щось в арсеналі залишається?
Ну, насправді, найбільший удар, який би міг би завдати, це, зрозуміло, відмова від російського газу. І тут єдності в Європейському Союзі немає через те, що провідні економіки Європи залежні від російського газу. Але Росія сама підштовхує Європу до того, що поступово в міру своїх можливостей європейські країни і далі відмовляються від російського газу, шукаючи альтернативних постачальників, що, в принципі, вже зараз робить і Італія, яка недоотримала російського газу, вона шукає інших постачальників, хоча нині Росія нібито поновлює постачання природного газу до Італії, але вже поїзд, як то кажуть, пішов. Те саме стосується і Німеччини, те саме стосується і скандинавських країн, які почали недоотримувати газ через блокування саме Росією роботи Північного потоку-1, і саме попередні розслідування стверджують, що саме і Росія і зробила ось ці 4 підриви, які спричинили витоки газу. Так що, не чекаючи централізованого рішення, Європа поступово, знов-таки повторюючи, в міру своїх можливостей, намагається відмовитися від російського газу.
Дякую, Михайло. Спасибі, Михайло Прудник, наш колега, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, розповів нам про восьмий пакет санкцій, які Європейський Союз вже прийняв, які тепер фактично узгоджують уже своїми підписами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.